Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
У Кривому Розі лікують поранену внаслідок атаки РФ. Дніпро – місто з найвищим рівнем забруднення повітря в Україні у 2023 році. Двічі залишила дім через РФ та 15 років очікувала на вагітність. Історія переселенки з Луганщини.
Вдень 23 жовтня армія РФ атакувала Дніпропетровщину. Про це повідомив голова Дніпропетровської облради Микола Лукашук. На Зайцівську громаду Синельниківського району скерували ракету. Пошкодили приватний будинок та лінію електропередач. З важкої артилерії росіяни тричі поцілили і по Нікопольщині. Пошкодили з десяток будівель, господарську споруду та кафе. Внаслідок атак загиблих та поранених немає.
У лікарні Кривого Рогу перебуває 57-річна Наталя Тимченко, яка отримала поранення 20 жовтня через ракетну атаку РФ по дачному кооперативу. Внаслідок обстрілу її чоловік загинув. Жінка каже, на дачу вони приїздили щоп'ятниці.
Только зашли мы, ну там, не знаю, полчаса, может, прошло. И тут я говорю, что гул, вспышки, стрелянина, что в общем, там непонятно, что, и Бог меня оттолкнуло, меня взрывной волной в дом занесло. Кажу: «Вова, Вова», а он, я вижу, что я его не вижу, я его слышу, а он, я вижу силуэт его, что он лежит и зовет меня: «Наташа, я раненый».
Наталя згадує, одразу не змогла підвестися через кровотечу, почала перемотувати ногу шнуром.
Эта плойка меня, в принципе, спасла. Буквально, если бы ее не было, штора не помогла, она не затянула. Потом скорая приехала, кажу, что там с Вовой. А они такие молчат. Я говорю: «Что вы молчите?» Я поняла, что его уже нет.
За словами медичного директора з хірургії Сергія, Наталю Тимченко ушпиталили у тяжкому стані з наскрізними пораненнями м'яких тканин стегна та кровотечею.
Прийшлось компенсувати крововливом, інфузії крові робили і плазми. Стан її зараз вже не тяжкий, середньої тяжкості, стабільний. Вогнепальні самі по собі дуже тяжкі. Вони виривають ділянку кістки, потім зростається це дуже тяжко через нагоєння самої кістки. Ну, її вищі сили вберегли.
Наразі, каже лікар, загрози життю жінки немає. У медзакладі вона перебуватиме ще мінімум тиждень. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
На Дніпропетровщині правоохоронці викрили 51-річного чоловіка, якого підозрюють у триманні людей у трудовому рабстві. Про це повідомляють у Нацполіції області. За їхньою інформацією, 10 соціально незахищених людей чоловік поселив у Солонянському районі на території ферми без належних умов та змушував безоплатно виконувати тяжкі роботи. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Максимальний термін покарання – 12 років позбавлення волі. Наразі вирішують питання вручення повідомлення про підозру.
Дніпро – місто з найвищим рівнем забруднення повітря в Україні за першу половину 2023 року. Це дані Центральної геофізичної обсерваторії. Місцева жителька Любов живе неподалік від промислових об'єктів. Розповідає, через сморід вимушена закривати вікна в квартирі.
Ну, это ужас, дымится.
Не, это не терпай, это сталь, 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 как он называется?
Черные клуба идут, особенно перед утром. Часто бывает, прямо аж страшно другой раз. Откроешь окно и быстро закрываю. Потому что думаю, что нас уже травят.
Місцева жителька Олена розповідає, на початку повномасштабної війни запахи від викидів підприємств зменшилися. Зараз, каже, знову почала відчувати сморід.
Я раньше, если раз в неделю подоконники, то сейчас их нужно чуть ли не каждый день. И вот именно такая вот
Пыль такая крошечная.
пыль такая, как крошечная, как песок, только имеет цвет асфальта.
Олена – переселенка з Запорізької області. У Дніпрі живе 4 місяці. Каже, одразу по приїзду почала відчувати запахи від виробництва.
Особенно, когда сильный ветер, очень слышно, ну, и окна сильно не откроешь. Особенно, когда детки маленькие, и я аллергетик, ну, я відчуваю. Может, на нюх, может, сразу нет, но <laughs> начинаю чихать.
Основні причини забруднення повітря – робота підприємств, вихлопні гази автівок та пил виробництв, розповідає співзасновник громадської організації «Сейв Дніпро» Павло Ткаченко. Каже, близькість регіону до лінії фронту також може впливати на чистоту повітря.
Викиди від там, вибухів від ракет, техніка працює, все це впливає на атмосферне повітря. Ми знаємо, що в нас є заводи. Ми бачимо, що з цих заводів йдуть постійні викиди. Мешканці постійно бачать звідти чорний бурий дим. Це все впливає на наше здоров'я.
Дніпро постійно перебуває у першій п'ятірці міст із забрудненості повітря, розповідає Павло Ткаченко. Каже, раніше в лідерах були Маріуполь, Кривий Ріг та Донецьк. Але через повномасштабну війну там неможливо виміряти якість повітря або ж місцеві виробництва зменшили свою діяльність.
Будь-яке забруднення повітря, воно погане. Органи місцевого самоврядування, там, обласні і місцеві, вони відповідають за те, щоб слідкувати за якістю атмосферного повітря І якщо хтось скаржиться, то вони повинні приймати якісь дії.
Павло Ткаченко каже, аби постійно мати інформацію про якість повітря, у Дніпрі та області повинні працювати станції моніторингу повітря. З початку повномасштабного вторгнення, каже експерт, вони не функціонують через брак фінансування. Ми надіслали інформаційний запит до міськради із запитаннями, чи планують відновити роботу станцій моніторингу та як контролюють рівень забрудненості повітря. Відповідь оприлюднимо. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Понад 800 мільйонів гривень заборгували жителі Дніпра за воду, повідомив представник Дніпроводоканалу Ян Майдан. Від погашення залежить якісне надання послуги взимку, каже він. Споживачі можуть сплатити борг за водопостачання і водовідведення частинами. Для цього треба укласти угоду з підприємством.
За поточний місяць платите і платите свій борг, який там вам вже нарахують, на який ви домовитесь строк, його розбити вже. Телефон абонвідділів ми зможемо знайти на сайті КП «Дніпроводоканал», офіційний сайт наш. Там є всі номери наших абонслужб, і можете за ними звертатися, вам нададуть інформацію і скажуть, як куди прийти і як це можна зробити, цей договір реструктуризації.
В Україні хочуть провести реформу вищої освіти. Про це повідомив голова Мінцифри Михайло Федоров. Уряд ухвалив законопроєкт. Серед них такі: студенти-контрактники зможуть самостійно регулювати строки навчання, пришвидшувати до 3 років або розтягувати до 6. Вибір спеціальності після першого чи другого курсу. Спочатку студенти вивчатимуть загальні предмети, а спеціальність у галузі оберуть пізніше. Також з 2024 року заочне та вечірнє навчання замінять дистанційним. Ми запитали, як до цих змін ставляться дніпряни.
Людям може бути незручно, наприклад, займатися дистанційно, там робота, навіть є воєннослужбові, які ще вчаться, і їм потрібно якийсь час для цього. Тобто заочна форма навчання, вона, ну, зручна.
Якщо є такі учні, вундеркінди, можна сказати, які можуть це освоїти, потягнути цю програму, то так, це позитивно для них.
Це залежить від того, яка спеціальність. Тобто, <laughs> ну, якщо це лікар, то я думаю, ну, я би не хотіла б попасти к такому, який <laughs> дистанційно навчався.
Сейчас такое время, люди должны выбирать, чего они хотят. Так, по системе работать уже не то.
Заочна форма це буде лучше, ніж дистанційна, тому що як не як люди, які обучаються, вони приїжджають і здають матеріал, який вивчають. Дистанційно можна використовувати різні інформації, так же саме з інтернету і все.
Зараз наша молодь, вона ще і працює, Тому я так думаю, що головне їм дати таку можливість і заробляти, і вчитися.
Сама я родом з Луганська, з самого Луганська. Це ми вже другий раз виїхали. Перший раз виїжджала в липні, в 2014 році ми виїхали, це вже були блокпости, це вже стріляли, це вже були обстріли. А потім вже виїжджали в 22-му році, 24 лютого. В 14-му ми виїхали в Луганську область. Ми жили в Сєвєродонецьку, ми жили. Він був окупований, ну, ми приїхали вже за півроку після окупації, ну, після деокупації. Місто розвивалося, я можу хоч сказати, що місто таке було, ще трошки це було сучасне європейське містечко. Це там робилося все. Поробилися дороги, поробилися парки, будувалося, ну, все робилось. Тому жилось хорошо, можна так сказати. 14-й рік, якщо порівняти з 22-м, це зовсім дві різні битви, оці всі війни, ну це зовсім інше, це зовсім інше. До війни Луганськ, ну це у нас був, знаєте, таке на парк Шевченка, у нас там всі гуляли. Тарас Шевченка, це площа у нас була сама центральна площа. І оце всі там гуляли. Це були алеї з трояндами. Це у нас завжди ти йдеш по вулиці, у тебе троянди. Ти можеш поїхати там десь якийсь кар'єр. Спогади є. Треба шукати і приємності. Я мріяла завжди, в мене не вистачало часу з роботою. Я хотіла побувати в Україні, я подивитися хотіла Україну. Я подивилась Україну за ці півтори роки, ну, хоч таким чином, ну, це було. І у мене є тепер два синочки, про яких я мріяла. Оце саме заповітне моє, що у мене є, і це мої синочки. Ти мой маленький, ти мой маленький. Все. Одного звати у нас Назар, це ось цей в синенькому, а Матвійко в жовтенькому. Сьогодні вже у нас 6 днів, завтра буде в нас неділя. Перша неділя разом, не в животики у мами. З двійнею важко, зразу скажу, що це нелегко. Це, якщо вони хочуть їсти, це вони можуть захотіти вдвох одразу, і тобі треба якось балансувати між тим, як у нас сьогодні було.
Ну, це стоїть того. Це дітки, це радість. На двійню не очікувала. Це було довгожданна така у нас вагітність. Дуже хотіли ми діток. Це було 15 років. Ми все думали, думали, ну, так вийшло трошки в житті. Плани. Зараз у мене є два сина, треба підіймати на ноги, треба жити далі. Я сподіваюся, що ми вернемося всі додому все одно. Я на це сподіваюся, я вірю, я хочу додому. Я хочу додому. Хоч і тут, ну, приймають так, все, ну, дома є дома. Дома і стіни лічать. Тому, звісно, хочеться. Хочеться повернутися, хочеться швидше нашої перемоги, щоб хлопці дали нам таку можливість побачити і показати нашим дітям, що ось тут є от таке місто Луганськ.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.